Мене не було чотири місяці.
Було сто тридцять підписників, зараз сто двадцять п'ять.
тридцять підписників, зараз сто двадцять п'ять. Йо-моє, сто тридцять один день, перегляди впали.
Перегляди впали. Що робити? А якщо завтра весь канал впаде?
Йокарний бабай, не то. О, то що надо. Всім привіт, з вами я Moder Kevin, і сьогодні я би хотів поговорити на таку тему, як відео на моєму каналі. Вже пройшло більше, скільки там, сто тридцять один день пройшов з моменту, коли я останній раз завантажив відео, яке вийшло двадцять восьмого липня. Це було чотири місяці тому. Тому дякую всім, хто не відписався від мого каналу через такий великий проміжок часу. І в мене тут підготовлене одне відео, яке я завантажив, можливо, десь десятого або восьмого, якщо я попереджу в своєму телеграм-каналі. Підписуйтесь, до речі, в описі цього відео є. Ну, що ще можна? Можливо, цією зимою я заготовлю більше відео, викл... завантажу YouTube канал вже не як минулої зими і минулого літа. Можливо, буде по два, по три відео в місяць, а можливо і по чотири, по п'ять. Я гарантую, що відео будуть. З'явилися нові ігри, до речі. Дві гри, чи можливо навіть три. Ну, знаєте, і зимою, можливо, можливо, восени. Ну і на сьогодні, напевно, все. Тому дякую за перегляд. Всім до побачення.